Андрію, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди «Максимус». На жаль, ви сьогодні поступилися 35+ з рахунком 2-0. Чесно, прикра поразка, адже ви були одним із фаворитів в цьому матчі. Було центральне протистояння туру. Скажи, будь ласка, що саме у вас не вийшло по грі і поділися враженнями?
Ну да, бачите, фаворит фаворитом, а програли 0-2. Збилися на їх футбол, на ці верхові передачі на їхні. В принципі, ми розбирали цього суперника, знали, що вони будуть грати в силовий футбол, такі довгі паси. У нас не вийшло сьогодні нашої гри, тому 0-2, ну, в принципі, більш нічого немає, не можу сказати. Тільки на користь конкурентів. Наша осічка, ті команди, які вище нас, то вони радіють за нашу поразку.
На твою думку, кого б ти відзначив сьогодні на звання кращого гравця зі своєї команди?
Та чесно, не можу нікого виділити. Командно погано зіграли. Не можу навіть сказати, як хто.
Зрозумів тебе. Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі виступів у чемпіонаті.
Да, дякую.